Повномасштабна російська агресія внесла значні корективи в усі сфери діяльності. Зазнала змін й робота патрульних поліцейських, а особливо тих, яким доводиться працювати на Донеччині.
Звичайно, як і життя кожного українця, служба патрульних поліцейських змінилася з 24 лютого 2022 року. Можу сказати, що на поліцейських збільшилося навантаження та в нас з'явилися нові завдання. Якщо раніше ми працювали по лінії 102, по опрацюванню викликів по лінії 102 і по роботі по правилам дорожнього руху на дорозі, то тепер в нас функцій трохи додалося.
Щодоби правоохоронці в посиленому режимі здійснюють комплекс необхідних заходів для збереження стабільної оперативної обстановки в громадах.
За перші 3 місяці цього року наші патрульні опрацювали 2232 завдання та склали 468 матеріалів за адміністративні правопорушення, це за порушення громадської безпеки та за порушення правил дорожнього руху.
Патрульні поліцейські, окрім своїх безпосередніх обов'язків, надають всіляку допомогу мешканцям в зоні активних бойових дій.
Ми проводимо евакуацію людей з прифронтових зон, з міст, сіл, містечок за 4 або 5 кілометрів від лінії фронту. Там працюють патрульні поліцейські, вивозять родини з дітьми в більш безпечні регіони. А також ми працюємо на місцях обстрілів, допомагаємо розбирати завали, витягувати людей, надавати медичну допомогу, допомагаємо шпиталізувати цих людей до медичних закладів.
У поліції кажуть, що продовжується робота над відновленням та дотриманням правопорядку на деокупованих територіях Донеччини.
Крім того, ми займаємося розвезенням гуманітарної допомоги та проводимо відпрацювання на деокупованих територіях Донецької області. І плюс патрульні продовжили і продовжують виявляти коригувальників, прихильників руського миру або мародерів.
Безпека – одна з найважливіших цінностей для людини, а співпраця поліції та населення – найкращий спосіб її гарантувати.